Зеленський привіз до США план перемоги. Має представити його Байдену, а також кандидатам у президенти Гарріс та Трампу. Що в цьому плані, достеменно ми не знаємо, хіба що з публікацій газети «Таймс» та з натяків самого Зеленського і його офісу. Чому президент саме зараз їде до США? Чи це вдалий час, коли країна напередодні виборів? І з чим він повернеться до Києва? З дипломатичною поразкою або ж є шанс на диво? Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча, і ми починаємо. Долучайтеся. Сьогодні вночі український президент Зеленський виступив на саміті майбутнього ООН у Нью-Йорку. Він розповів, що Україна вже реалізовує пункти формули миру, які узгодили на першому саміті миру у червні, і разом з партнерами вже готує документ, який представить на другому саміті миру, у якому він закликав взяти участь всіх лідерів країн ООН. Зеленський наголосив на важливості глобальної співпраці України і партнерів для протистояння деструктивним діям Росії.
The world needs a peaceful future and sustainable development.
Світ потребує мирного майбутнього та сталого розвитку.
I say this as a president of Ukraine, country resisting Russia's colonial.
І я кажу це як президент України, країни, яка протистоїть жорстокій колоніальній агресії Росії. І ми точно знаємо, як багато може досягти глобальна єдність, як тут в ООН, так і через саміти миру для України, де ми прагнемо подолати руйнівність Росії та її спільників.
And we know exactly how much global unity achieve both here at the UN and through the summits Ukraine, where we aim to overcome the destructiveness of Russia and its accomplices.
Отож, Зеленський вже привіз у Сполучені Штати свій план перемоги. Протягом цього тижня, окрім виступів в ООН, у нього заплановані зустрічі з президентом Байденом та кандидатами в президенти Камалою Гарріс і Дональдом Трампом. Очевидно, Зеленський буде їм представляти свій план перемоги. Його зміст не розголошують. Як пише український BBC, цей документ Офіс президента готував у повній секретності. До його розробки долучили близько десятка людей і робили це без участі уряду та експертів у дуже вузькому колі, щоб зберегти інтригу. Та 100% інтриги все ж не вийшло. Британська газета Sunday Times напередодні опублікувала приблизні пункти цього плану перемоги. Їх 4, як раніше й говорив сам президент. Ми не знаємо точно, чи ці пункти відповідають дійсності, але ось про що написало медіа. Перше – це гарантії безпеки для України, схожі на пакт взаємної оборони членства у НАТО. Другий – продовження і підтримка операцій на території Росії, зокрема у Курській області, щоб таким чином мати можливість використовувати цей козир у переговорах. Третій пункт плану перемоги – запит на конкретну і передову зброю. І четверта вимога – міжнародна фінансова допомога зруйнованій українській економіці. Зеленський поспішає з затвердженням і виконанням цього документа. Кілька днів тому він сказав, що розраховує на рішення, які повинні статися, починаючи з жовтня до грудня, тобто до кінця поточного року. Тоді, як каже Зеленський, він вважає, що план спрацює.
І от політолог Ігор Рейтерович впевнений, що у Білому домі вже бачили план перемоги Зеленського, його деталі вже врегульовані, а фінальний варіант обговорюється просто зараз. Загалом він каже, що план перемоги Зеленського є цілком реалістичним, окрім його першого пункту, який передбачає гарантії безпеки для України, такі ж, як для країн-членів НАТО. Давайте послухаємо.
Цей пункт, він виглядає, ну, дещо нереалістично, і я не виключаю, що він буде певною мірою трансформований. Яким чином? Ну, наприклад, це може бути політична заява, що Україна буде членом НАТО, якісь, знов-таки, додаткові програми військової, технічної, фінансової, іншої підтримки, як від Альянсу в цілому, так і, власне, від кожної окремо взятої країни. Але зараз наперед до завершення війни інших якихось гарантій країни НАТО давати Україні не будуть. Я думаю, що це просто як спроба, знаєте, максимально там підняти ставки. Україна, в принципі, робила кілька разів так, і, власне, Зеленський кілька разів так робив. І на фоні цього, от, ну, ви, скажімо так, отримати, можливо, менше, але отримати щось реальне. Ну, наприклад, якісь там додаткові програми по співробітництву між Україною і НАТО. А роль гарантій поки що, ну, на жаль, мабуть, але тим не менше будуть грати ті угоди безпекові, які Україна укладала з різними країнами. Ну, для нас, з іншого боку, була б важливою заява щодо, ну, політична заява щодо майбутнього України, власне, в Альянсі. Хоча, звичайно, вона, ну, не варта нічого, крім там написаного, але це був би важливий політичний сигнал, в тому числі Російській Федерації. Тобто план – це така, знаєте, болванка, яка дозволяє внести певні корективи, і я думаю, що якраз ці корективи зараз обговорюються, а вже на зустрічі, власне, Зеленського і Байдена буде представлений якийсь фінальний варіант, який буде узгоджений з американською стороною. В ідеалі це як членство в НАТО, але зрозуміло, що зараз цього не буде, і це визнавав президент України, який казав, що доки триває війна, ми свідомі того, що ми членом НАТО не станемо. Але це може бути особливе партнерство поза НАТО, наприклад, яке є у Японії, або, наприклад, такий рівень взаємовідносин, який є між там Сполученими Штатами і тим же Ізраїлем. Тобто це якісь додаткові гарантії, які ці країни дають власне Україні, Альянс в цілому дає Україні на випадок там посилення агресії з боку Російської Федерації. Тому в цьому контексті, ну, розумієте, ми зараз просто говоримо про речі, не знаючи ще їх якесь фінальне формулювання, воно може змінитися як в один, так і в інший бік. Це може бути чітка конкретна заява, може бути якась загальна заява. Я схиляюся, що по першому пункту буде, скоріш за все, якась загальна заява, а конкретні гарантії якраз будуть полягати в другому, в третьому, в четвертому пункті, де мова буде йти про, власне, підтримку України.
А от інший український політолог Євген Магда у той же час більш скептично налаштований щодо успіху цього плану перемоги, і особливо в таких часових рамках, як того хотів би Зеленський. Давайте послухаємо пана Магду далі.
Ми розраховуємо в цьому плані на диво. От що я хочу сказати, розумієте? Я б хотів, щоб диво було, тому що ну немає людей нормальних в Україні, які проти перемоги в цій війні. Західна політика в цілому, вона не працює на емоціях. Вона працює за принципом демократія – це процедура. І коли з уст президента Зеленського звучить, що ми розраховуємо на рішення в жовтні, грудні 24-го року, то це виглядає як нон-фікшн. Ну, це просто фантастично, розумієте? Ну, я не нон-фікшн, а fiction. Тобто це просто, на мою думку, це неможливо. Тому розрахунок на диво очевидний. Чи буде диво, ми дізнаємось буквально ближчим часом. Ніхто не проти цього дива, але вірити в дива і робити дива – це різні речі.
І ще один важливий нюанс. Тут важливо розуміти і розрізняти, що план перемоги, який зараз поїхав презентувати Зеленський найбільшому партнеру України США, і мирний план або формула миру, який представлений на останньому саміті миру у Швейцарії, це різні речі. Як пояснює політолог Фесенко, формула миру або мирний план – це стратегічний документ, власне, українське бачення справедливого закінчення війни. А план перемоги, про який зараз йдеться, це бачення української сторони, що саме західні партнери можуть зробити для того, щоб Україна вистояла у війні. Тобто це про короткострокові плани. Тим часом у Росії вже заявили, що вивчатимуть план Зеленського, але тільки після його офіційної публікації. Наразі ж Кремль не аналізуватиме план Зеленського, спираючись на повідомлення ЗМІ. Про це сказав речник Володимира Путіна Дмитро Пєсков. І далі в ефірі ми будемо аналізувати і спробуємо дізнатися більше про план перемоги. Олександр Мережко, народний депутат України, голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, долучився до нашого ефіру. Олександр, вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Скажіть, будь ласка, інформація, якою ви володієте, і ваша думка, чому саме зараз Зеленський їде, адже в США кандидати готуються до виборів, різкі рухи, які не сподобаються виборцям, можуть нашкодити кожному з них. Бачення ситуації Камалою Гарріс і Дональдом Трампом дуже різне. То чи є сенс презентувати їм один і той самий план, і чи це вдалий момент, на вашу думку?
Я думаю, що все-таки це вдалий момент, і не тільки тому, що це збігається з точки зору часу з сесією Генеральної асамблеї ООН і самітом майбутнього. Тобто це така нагода приїхати до Сполучених Штатів і поспілкуватися із нинішнім президентом, із кандидатами в президенти Сполучених Штатів. Мені здається, це дуже вдалий хід, оскільки, ну, по-перше, президент Байден залишається президентом до кінця своєї каденції, і ми розраховуємо на те, що він може прийняти дуже важливі рішення, спрямовані на допомогу Україні. Я більше того, я розраховую на те, що після президентських виборів у президента Байдена будуть більше розв'язані руки в цьому плані, і він дійсно зможе вдатися до таких рішучих кроків. Окрім того, треба спілкуватися, треба налагоджувати комунікацію з тим, хто може стати новим президентом Сполучених Штатів. Тобто я вважаю, що тут за допомогою цього візиту вдається президенту, його команді вдається реалізувати декілька цілей. Це дуже важливо.
Але ж натомість, Олександре, кажуть багато оглядачів, що останні місяці перебування президента США на посаді – це дуже символічна історія. З одного боку, він не хоче нашкодити наступній кандидатці від демократів у перемозі. Знову ж таки, за різкі рухи вони можуть нашкодити певним рейтингам. І чи буде ухвалення важливих стратегічних рішень, які не були ухвалені кілька місяців тому, рік тому? Чому саме зараз має Байден там дозволити, наприклад, Україні бити в тил там Російської Федерації по військових об'єктах? От чому саме зараз Байден має виступати за те, щоб Україна отримала якісь права, які мають там і члени НАТО Альянсу? Хоча минулого року і цього року Україна не побачила, наприклад, запрошення в кандидати-члени НАТО.
Ну, безумовно, Байден, він є відповідальним президентом, і все-таки не забуваємо про те, що він підтримує свою віце-президентку, тобто Камалу Гарріс. І він навряд чи буде приймати якісь рішення, які можуть зашкодити їй у передвиборчій боротьбі, тобто знизити її рейтинг. Ми це розуміємо, але знову ж таки ми маємо дочекатися листопада, і вже коли відбудуться президентські вибори, тоді у Байдена буде більше, ну, таке більше поле для маневру і більше можливостей. А стосовно НАТО, ну, зазвичай такі рішення, ми знаємо, вони приймаються консенсусом, хоча зрозуміло, що Сполучені Штати відіграють головну роль як головний провайдер, головний гарант безпеки в рамках НАТО. Ми це розуміємо, ну, плюс ще це відбувається зазвичай на самітах НАТО. Але разом з тим, я впевнений в тому, що Байден хоче увійти в історію як людина, яка є переможцем в певному сенсі, принаймні з точки зору допомоги України. Тому я і Я впевнений, всі українці розраховують на те, що він підтримує той план перемоги, який пропонує президент Зеленський.
Президент Зеленський також сказав про терміни. Він сказав про те, що план розрахований на рішення, які мають статися починаючи з жовтня до грудня місяця. Тоді ми вважаємо, що план спрацює. Це цитата президента. А що буде, якщо у США не погодяться підтримати цей план? І чи не є такими амбітними терміни?
Справа в тому, що, як сказав сам президент, наступні місяці можуть бути вирішальними. Тобто ми це розуміємо і бачимо, тобто від цих місяців залежить, в якому напрямку будуть розвиватися події, наприклад, на полі бою. І Сполучені Штати зацікавлені, вони вже вклали близько 200 мільярдів доларів в підтримку України. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб підтримувати мир, стабільність в Європі, це стратегічно важливий регіон. А те, що запропонує президент Зеленський, на мою думку, це план, який відкритий для обговорення, відкритий для того, щоб Сполучені Штати, як наш головний партнер, наш головний союзник, висловили свої пропозиції. Тобто я впевнений в тому, що план не буде відкинутий, але йдеться скоріше про певний діалог і про те, що Сполучені Штати можуть запропонувати щось своє, і це цілком нормально.
Олександре, от ми, можливо, ви чули, щойно давали цитату Євгена Магди, українського політолога. Він каже, що цей план він є фантастичним. Звісно, для українців було б добре, аби він реалізувався, але це зараз схоже на фантастику. Чи вам не здається, що це фантастично, досить амбітно і що західний світ так швидко на такі рішення навряд погодиться?
Ну, насамперед, я не погоджуюсь з цим. Чому? Тому що, ну, по-перше, нам треба дійсно ставити мету або цілі, амбітні цілі. Це нормально. І головна наша мета, вона сформульована дуже чітко в формулі миру президента Зеленського. Тобто йдеться про відновлення міжнародного правопорядку, йдеться про відновлення повністю територіальної цілісності України і створення гарантій безпеки в майбутньому. Тобто це головна мета, вона не є фантастичною, тому що це вимоги міжнародного права. А стосовно плану перемоги, то, як сказав сам президент, його основна мета полягає у зміцненні України, у посиленні України. Тобто, якщо, наприклад, ну, відбудуться в майбутньому якісь перемовини, важливо, щоб Україна була суттєво посилена. Щоб я не читав цього плану, бо він не був оприлюднений, але з висловлювань президента, з його інтерв'ю, ну, можна скласти певне враження, можна реконструювати деякі речі, пов'язані з планом перемоги. Йдеться насамперед про надання високотехнологічної зброї, так, насамперед ракет далекобійного радіусу дії. Йдеться про зняття будь-яких обмежень на використання американської і західної зброї, зокрема, знову ж таки, ракет. Тобто це такі речі, які спрямовані на посилення обороноздатності України. І в цьому це вони наближають нас до перемоги. І я не бачу нічого фантастичного в цьому. Навпаки, це дуже реалістично.
Ну, для України зрозуміло, що це важливі такі питання, якби вони були вирішеними, то це би допомогло Збройним силам України. Ви, до речі, сказали про те, що не знайомі з планом, офіційно дійсно його не публікували, але ви є народним депутатом України від президентської політичної сили. За даними BBC, цей документ Офіс президента готував в повній секретності. До його розробки долучилися там до десятка людей, і це робилося без участі уряду, експертів. Чи були долучені до цього процесу народні депутати України? Що вам відомо?
Ну, мені невідомо, щоб народні депутати залучалися до цього плану. Можливо, йдеться про коло експертів, які знаються на військово-технічній тематиці, наприклад.
Ну, бачите, BBC каже, що експерти не були долучені, і від уряду ніхто не був долучений.
Але
То я думала, можливо, представник там фракції чи хтось хоча б зі «Слуги народу» був долучений до цього. Чи це суто розробляв Офіс президента?
ну, мені про це невідомо. Єдине, що я знаю, що цей план розроблявся під егідою самого президента, і це, по суті, є планом президента. Тобто цілком нормально, що в цьому виробленні цього плану бере участь його офіс. Так і має бути. А хто ще долучив?
Але у нас парламентсько-президентська республіка, то я думала, чи вам, як народному депутату, окей те, що народні депутати, хоча б один представник, хоча б хтось з парламенту не були долучені до цього. Як ви до цього ставитесь?
Ну, справа в тому, що це ж не законопроект, тобто це якийсь конкретний план військово-технічного характеру, наскільки я розумію. Якби йшлося про законопроект, то дійсно тут законодавчий орган влади має бути залучений, а це не закон. І тут абсолютно правильно, коли це відбувається в режимі секретності, закритості, бо там можуть бути положення, які мають секретний характер.
Олександр, чи відомо вам щось про те, чи були долучені, наприклад, військове керівництво України до розробки цього плану?
Я про це не знаю. Знову ж таки, тут і сама процедура, сам процес розробки цього плану, він також відбувався не публічно, скажімо так. І хто долучався, я про це не знаю. Але не виключаю, можливо, хтось з військових, це було б логічно, якби військові, які знаються на тим, які у нас військові потреби, вони також взяли участь в цьому.
Також я от нагадаю, що Більд писали про те, що в цьому мирному плані там йшлося про замороження від України, така поступка від офіційного Києва про замороження війни, але в Офісі президента це вже спростували. До вас, як до народного депутата, також поставлю це питання, чи відомо вам щось про цей аспект? Все-таки в цьому плані перемоги щось є про заморозку війни, чи немає, за вашою інформацією?
Ну, президент вже зробив відповідну заяву, він категорично відкинув це. Він сказав, що це план саме перемоги, а не замороження, тому що замороження передбачає ну, те, що залишається принаймні на якийсь час окупація наших територій. А безумовно, ми не можемо на це піти, ми не можемо на це погодитись, тому йдеться про перемогу як на полі бою, як і за допомогою засобів дипломатії.
Дякую, Олександре. Нагадаю, що Олександр Мережко, народний депутат України, є представником «Слуг народу» і головою комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. На фінал скажу цитату президента, яку він заявив ABC News. Він сказав: «Я думаю, що ми ближче до миру, ніж думаємо, ми ближче до закінчення війни». Ось таке заявив пан Зеленський. Дякую вам, Олександр, за участь в цьому ефірі. Підписуйтесь на Радіо Свобода щодня з 9 години на YouTube-каналі Радіо Свобода. Мене звати Катерина Некреча. До наступної зустрічі.